З миром Божим. Від кого залежить спасіння цього світу? Звісно, від праведників. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, Божі люди, вони стояли на колінах, вони молилися, вони вимолювали. І Господь, Він здержує і здержує нашу країну для того, щоб люди, вони всі могли покаятися, прийти до Господа Бога. І якщо у вас нема церкви, я вас всіх запрошую в місію Слово Боже, де ми зможемо разом вивчати Слово Боже, пізнавати реальну історію Слова Божого, історію, яка відбувалася на протязі цих 6000 років, відколи Бог створив цю землю. Приєднуйтеся, будемо раді вам. Амінь.